Доброго вечора, ми з України. І так, сьогодні розглядаємо законопроект, який вніс у нас такий народний депутат. Звати його Кузьміних Сергій Володимирович. Ось хто конкретно розглядає цей законопроект, які комітети, відповідальні особи в цілому. Саме вони винні в порушенні наших конституційних прав та свобод. Проект закону про внесення змін до деяких законодавчих актів щодо порушення окремих вимог або невиконання заходів правового режиму воєнного стану. Називається такий законопроект вісімдесят дев'яносто шість від четвертого жовтня дві тисячі двадцять другого року. В цілому, про що він? Він вводить поняття кримінальної відповідальності за включене світло за групою осіб, якщо це призвело до смертей, або просто групою осіб, то пожиттєве позбавлення волі. Депутат Кузьміних порушує не тільки законодавство Республіки Україна, а веде республіку до прірви комуністичного режиму. В цілому це покидьок, мерзавець та негідник. І так читаємо, що тут написано. За порушення комендантської години чи світломаскування, штрафи або громадські роботи. Законопроект вісімдесят дев'яносто шість. Пропонується встановити адміністративну відповідальність за порушення комендантської години та спеціального режиму світломаскування у вигляді штрафів або громадських робіт. четвертого жовтня дві тисячі двадцять другого року у Верховну Раду України внесено законопроект вісімдесят дев'яносто шість про внесення змін до деяких законодавчих актів України щодо порушення окремих вимог або невиконання заходів правового режиму воєнного стану. Хочу нагадати, що в цілому воєнний або військовий стан не був введений в Україні. Навіть надзвичайний стан не був введений через відсутність гербової печатки Президента України на указі Президента та на законі. Відповідно до рішення Верховної Ради України від двадцять першого гру-, двадцять першого лютого дві тисячі двадцять другого року у зв'язку з державним переворотом в Україні і порушенням статей Конституції сто вісім, сто дев'ять, сто десять, сто одинадцять, сто дванадцять Конституції України Турчиновим та іншими народними депутатами України. Будь-які рішення після двадцять першого лютого дві тисячі чотирнадцятого року незаконні в цілому і неконституційні. Тому будь-який слідуючий президент України незаконний в цілому, як і усі незаконні органи влади Республіки Україна на підставі статті сто восьмої, сто дев'ятої, сто десятої, сто одинадцятої, сто дванадцятої Конституції України. Печатку гербову може ставити на законах про військовий стан та на указі Президента України лише Віктор Федорович Янукович в цілому. Тому далі читаємо. Ним, зокрема, пропонується доповнити чинну редакцію КУпАП новою статтею двісті десять дріб два «Порушення вимог або невиконання заходів правового режиму воєнного стану», а саме встановити адміністративну відповідальність за порушення комендантської години у вигляді накладання штрафу триста сорок шістсот вісімдесят гривень або громадські роботи на строк від двадцяти до сорока годин, при тому, що нема військового стану. Спеціального режиму світломаскування під час воєнного стану у вигляді попередження або накладання штрафу на громадян від п'ятсот десяти до вісімсот п'ятдесяти гривень, або громадські роботи на срок від тридцяти до сорока годин і пос-, і на посадових осіб від п'ятдесяти до сорока неоподаткованих мінімумів доходів громадян, громадян вісімсот п'ятдесят тисяч сімсот гривень, або виправні роботи на срок до шести місяців. Тобто нема взагалі військового стану, надзвичайного стану, він не введений через відсутність гербової печатки на указі Президента України про військовий та надзвичайний стан в цілому не було введені. І на самому законі це не було поставлено. Далі читаємо. Вищезазначені дії вчинені особою, яку протягом року було піддано адміністративному стягненню за такі ж порушення, тягнуть за собою накладення штрафу на громадян від п'ятдесяти до ста неоподаткованих мінімумів доходів громадян вісімсот п'ятдесят тисяч сімсот гривень або громадські роботи на срок від сорока до шістдесяти гривень.
тобто годин. На посадових осіб від тисячі сімсот до трьох тисяч чотирьохсот гривень або виправні роботи на срок від шести місяців до одного року. Крім того, змінами до статей двісті двадцять один, двісті двадцять два КУпАП визначаються суб'єкти складання протоколів про адміністративні правопорушення, передбачені статтею двісті десять дріб два КУпАП, органи Національної поліції та суб'єкти винесення постанов щодо притягнення винних осіб за правопорушення, передбачених статтею двісті десять дріб два КУпАП про адміністративні стягнення у вигляді громадських та або виправних робіт районні, районні місті, міські чи міськрайонні суди, судді. Змінами до статті двісті шістдесят два КУпАП надається повноваження поліцейським здійснювати адміністративне затримання у випадку порушення громадянами комендантської години та застосовувати до них заходи забезпечення провадження у справах про адміністративне правопорушення. При цьому змінами до статті двісті шістдесят три КУпАП визначаються терміни його такого затримання та строк до трьох годин для склада-, для складання протоколу або в необхідних випадках для встановлення особи або з'ясування обставин правопорушення до трьох діб. Пропоную, якщо вас затримали чи хочуть затримати під час незаконних так званих комендантських годин, ви вимагаєте повноважень у цих поліцаїв, повноважень саме, повноважень. Але в них цих повноважень нема. Акту наряду на ці повноваження, відповідне посвідчення згідно постанови Кабінету міністрів від дві тисячі вісімнадцятого року, здається, одинадцять тридцять сім. І там повинно бути відповідне посвідчення у копів, його нема, як і відповідних повноважень. Тобто затримання вже незаконне. В цілому. Також пропонується доповнити чинну редакцію Кримінального кодексу України новою статтею сто тринадцять дріб один «Умисне порушення спеціального режиму світломаскування під час дії воєнного стану, що призвело до загибелі людей або інших тяжких наслідків». Нею буде встановлена кримінальна відповідальність за умисне порушення спеціального режиму світломаскування під час дії воєнного стану, що призвело до загибелі людей або інших тяжких наслідків у вигляді позбавлення волі на срок від десяти до п'ятнадцяти років з конфіскацією майна без такової.
Частина першої статті. За вчинення тих самих дій особи або представником влади, або повторно, а за попередньою змовою групи осіб передбачити відповідальність у вигляді позбавлення волі строком від п'ятнадцяти років або довічним позбавленням волі з конфіскацією майна тимчасово на час дії правового режиму. Тобто оці покидьки хочуть зробити так, щоб ваші сусіди на вас стучали. В цілому, щоб сусід стучав на сусіда. От. Ось що хоче зробити депутат народний Кузьміних Сергій Володимирович. В цілому. Тому на нього потрібно от за такі законопроекти одягати кайданки. Тому підписуйтесь на цей YouTube канал, поширюйте це відео в тренди YouTube. Також ви можете пожертвувати гроші на розвиток цього каналу. Слава Україні! Правда переможе! Тому закликаю усіх виходити в цілому на мітинги, вимагати імпічменту президента України в цілому, в цілому, відставки депутата цього Кузьміних Сергія Володимировича, також відставки Кабінету міністрів, відозви цього законопроекту негайно і не, і не розходитись з майданів, площ, допоки не виконають всі ваші вимоги. В цілому. Підписуйся, тут кажуть правду. Це був розбір законопроекту вісімдесят дев'яносто шість детальний. Тому підписуйся. Депутати програють. Слава Україні!